Я говорив з секретарем Р Н Б О Рустемом Умєровим. Склад Р Н Б О оновлено і вже готуємо перші рішення нового складу. Зокрема, санкції будуть незабаром. Також рішення для активізації економічних відносин. Проговоримо деталі завтра з прем'єр-міністром Юлією Свириденко. Готуємо рішення на понеділок. І ще кілька важливих речей. Триває розмова з російською стороною щодо обмінів. Продовжуємо виконувати домовленості минулої зустрічі в Стамбулі. Зараз команда працює ще над одним обміном. Також секретар Р Н Б О Умєров доповів, що запропонував російській стороні наступну зустріч на наступному тижні. Переговорну динаміку треба збільшувати. Треба робити все, щоб досягти припинення вогню. І російській стороні треба перестати ховатись від рішень. Обмін полонених, повернення дітей, припинення вбивств. І потрібна зустріч на рівні лідерів, щоб реально забезпечити мир. Дійсно тривалий. Україна готова до такої зустрічі.